Які невикористані відпустки не перейдуть у 2024 рік та згорають у 2023 році? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! У свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи No1, і відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Доволі часто працівники своєчасно не реалізують своє право на відпустки, особливо під час дії воєнного стану. Проте варто пам'ятати, що є види відпусток, які не переносяться на наступний календарний рік. Давайте розбиратися, які невикористані відпустки перейдуть у 2024 рік, а які працівник не зможе реалізувати у новому році за 2023 рік. Розпочнемо зі щорічної відпустки. Щорічна відпустка, вона надається за відпрацьований робочий рік, який для кожного працівника індивідуальний та бере початок з моменту укладення трудового договору. Тобто щорічна відпустка повної тривалості належить працівнику, якщо він повністю відпрацював робочий рік. Особливість щорічної відпустки полягає у наступному. Якщо працівник не встиг використати щорічну відпустку за попередні робочі роки, то право на неї він не втрачає в жодному випадку. Справа в тому, що усі профільні міністерства, судова практика, перевіряючі органи дотримуються єдиної позиції. Законодавством не передбачено строку давності, після якого працівник втрачає право на щорічні відпустки. Стосується таке правило усіх видів щорічних відпусток – основної, за шкідливість, за особливий характер праці. Тому висновок очевидний. У 2024 році працівник зможе скористатися належними днями щорічної відпустки, право на які виникло у нього у 2023 році або навіть раніше, і якими він не скористався у 2023 році. Якщо працівник не скористається накопиченими днями щорічної відпустки, то при звільненні йому обов'язково має бути виплачена грошова компенсація за усі невикористані дні такої відпустки. Йдемо далі. Додаткова відпустка на дітей. Вона належить до категорії соціальних, а не щорічних відпусток і надається на підставі статті 19 Закону про відпустки тривалістю 10 або 17 календарних днів, якщо мають місце декілька підстав для її надання.
На відміну від щорічної відпустки, вона надається за календарний рік, а не за робочий. Це означає, що як тільки настає 1 січня нового року, у працівника за наявності відповідних підстав з'являється право на соцвідпустку на дітей у повному розмірі, а не пропорційно відпрацьованому часу, як при наданні щорічних відпусток. При цьому і профільні міністерства та судова практика дотримуються єдиної думки. Соцвідпустка на дітей не має строку давності, по закінченню якого працівник втрачає на неї право. Тобто, навіть якщо соцвідпустка на дітей не використана за кілька років, право на неї не згорає. Працівник або реалізує своє право на соцвідпустку на дітей саме днями відпочинку, або при звільненні йому має бути виплачена грошова компенсація за усі невикористані дні такої відпустки. Інша ситуація. Наприклад, у 2023 році працівниця, як мати двох дітей віком 5 і 7 років, не реалізувала своє право на соцвідпустку на дітей тривалістю 10 календарних днів. Що відбувається? У 2024 році працівниця має право на соцвідпустку на дітей тривалістю вже 20 календарних днів. З них 10 календарних днів право на які виникло за 2023 рік, і 10 календарних днів вже за 2024 рік. Отже, тільки щорічна відпустка та соцвідпустка на дітей не згорають і переносяться на наступний рік, або за них виплачується компенсація при звільненні. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Зауважте, всі інші відпустки не накопичуються і не переносяться. І у разі їх невикористання не можна отримати за них компенсацію. Пояснюю. Почну із додаткової відпустки учасникам бойових дій, яка надається відповідно до статті 16 прим. 2 Закону про відпустки. Ця відпустка не належить до категорії щорічних відпусток, тому на неї не поширюються норми, передбачені для щорічних відпусток. Бойова відпустка надається за календарний рік, і вона не переноситься на наступний рік. При звільненні працівники не отримують компенсацію за нею. Важливо, щоб працівники, які мають на неї право, скористалися відпусткою у поточному році, оскільки право на таку відпустку у новому році буде вже за наступний період відпустки.
Наприклад, працівник як учасник бойових дій має право на додаткову відпустку тривалістю 14 календарних днів, якою він не скористався за 2023 рік. У такому разі, у 2024 році він може скористатися бойовою відпусткою тривалістю тільки 14 календарних днів саме за 2024 рік, адже така відпустка за 2023 рік із початком 2024 року згоріла. Зверніть увагу, якщо працівник скористається відпусткою на межі 23 та 24 років, то така відпустка зараховується як надана саме за 23 рік. Наприклад, працівнику надано бойову відпустку за 23 рік з 25 грудня 2023 року по 7 січня 2024 року. Незважаючи на те, що на 23 рік припало 7 календарних днів цієї відпустки, у 2024 році працівник може скористатися ще 14 календарними днями бойової відпустки, право на які виникло саме за 24 рік. Такий самий алгоритм дій при підрахунку і чорнобильської відпустки, порядок надання якої регулюється спеціальним законом 796. Як і бойова, чорнобильська відпустка не належить до виду щорічних відпусток. Надається один раз протягом календарного року тривалістю 16 календарних днів, не переноситься на наступний рік, якщо не використана у поточному календарному році, та вважається наданою за той календарний рік, на який припадає її початок. Отже, якщо працівник не скористався чорнобильською відпусткою за 23 рік, то у 2024 році він має право на цю відпустку тривалістю тільки 16 календарних днів в рахунок вже 2024 року. Ситуація із перехідними днями чорнобильської відпустки на стику 23 і 24 років аналогічна, як і з бойовою відпусткою. Ще один вид відпустки без збереження зарплати за сімейними та іншими підставами, передбачений статтею 26 Закону про відпустки. Надається за згодою сторін та будь-якими частинами. Головне, щоб у межах максимальної тривалості. Звертаю увагу, що 24 грудня 2023 року набрав чинності закон 3494, який збільшив тривалість відпустки без збереження зарплати через сімейні обставини з 15 до 30 календарних днів на рік. Але це не вплинуло на правило надання відпустки. Вона, як і раніше, надається за календарний рік. Тобто за 24 рік у працівника є право на відпустку без збереження зарплати за сімейними обставинами максимальною тривалістю 30 календарних днів, незважаючи на те, скільки днів такої відпустки він використав або взагалі не використав у 2023 році.
Ще цікаві моменти про навчальну відпустку. Працівники, які навчаються у вишах без відриву від роботи, мають право на додаткову оплачувану навчальну відпустку відповідно до статті 15 закону про відпустки. Роботодавець не має права відмовити у наданні такої відпустки, якщо є довідка-виклик з навчального закладу про участь, наприклад, у складанні екзаменаційної сесії. Однак, якщо працівник вирішив поєднати роботу та навчання і не скористався можливістю оформити навчальну відпустку, у рамках періоду, визначеного у довідці виклику, дні такої відпустки не переносяться на інший період та згорають. Отже, варто роз'яснити працівнику, що навчальні відпустки не підлягають накопиченню та не переносяться на наступний календарний рік. У 2024 році працівник може взяти дні щорічної відпустки і соцвідпустки на дітей, право на які виникло у 2023 році або й раніше, які були не використані у 2023 році. Дні усіх інших відпусток – Чорнобильської, бойової, відпустки за власний рахунок, навчальної відпустки, право на які набуте у 2023 році і які не використані, згорають і не переносяться на 2024 рік. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути у курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!